Прогноз на вихідні. Що чекає на вас? Обирайте свій варіант.
І так, відповіді, що чекає на вихідних. Хто обрав перший варіант, я не з вами. <laughs> Трактування для вас.
Surprise!
Четвірочка жезлів. Трактування як у класичної четвірки жезлів. Про що ця карта? На вихідних будуть якісь посиденьки, енергія досить активна, енергія дієва. Однозначно, скоріш за все, ви вдома не будете сидіти, ви будете щось робити, і ці активні дії будуть направлені на те, щоб розважати себе, проводити час зі своїми близькими, з друзями і взагалі насолоджуватися життям. Тут може бути і випивка в компанії, взагалі святкування чогось, або ж посиденьки вдома з друзями. Дуже приємна та тепла атмосфера саме для вихідних. Варіант два. Прогноз на вихідні. Я також обрала цей варіант, тож я з вами. І в нас на карті дев'ятка жезлів. Про що ця карта? Карта про те, що вихідні будуть такі достатньо бізі. <laughs> Зайняті, будете працювати, будете втомлюватися. Це можуть бути активні піші якісь прогулянки, після яких ви втомитеся, або ж такий насичений якийсь графік, що ви будете на вихідних працювати і будете замучені. Ну, в цілому настрій не дуже для того, щоб відпочивати. А всі обставини будуть так складатися, що потрібно щось робити, кудись бігти, і це не завжди в радість, тому що насправді то по цій карті хотілося б вже все закінчити і просто відпочивати. Тож контролюйте своє навантаження і спробуйте все ж таки відпочити. Вихідні для тих, хто обрали варіант три. Карта підвішеного, Hanged Man. Про що саме ця карта? На вихідних будете докапуватися до якихось знань, можливо, пізнавати щось для себе нове. Хтось буде, можливо, читати, просто лежачи вдома в кроватці, хтось буде дивитися якийсь цікавий фільм, хтось розгадувати якісь загадки, можливо, будете займатися йогою, займатися якимись медитаціями, сходити на жіноче коло, щось таке незвичайне. Так, і це буде наповнювати вас. Це така трошки як пауза, але при цьому дуже приємна для вас. Ви будете знаходитися у вашій зоні комфорту. Е, іноді ця карта може програтися як така максимальна пасивність, тобто лежати вдома на кроватці, ні про що не думати, просто відпочивати. Але це також наповнення своєрідне для вас. Всім чудових вихідних.